Ліза з нетерпінням чекала вихідних. Після нервових робочих буднів можна виспатися, а не вставати в 6 ранку. Спокійно приготувати сніданок для сім'ї. Вона любила ці сніданки у вихідні. Можна спокійно поспілкуватися з дітьми. Віра і Катя вже підросли, ходили в 5 та 2 клас. Чоловік швидко поїв, зібрався і, йдучи, крикнув з коридору. «Народ, чекаю вас біля гаража». Діти швидко встали, одяглися. Ліза проводила їх до дверей. «До завтра, мамо, не сумуй». Ліза закрила двері, спокійно видихнула. Є 2 дні, щоб прибрати в квартирі, сходити в перукарню, приготувати обід на 2-3 дні і підготуватися до уроків. Останнім часом вона з чоловіком жила без особливих почуттів. Вона перестала реагувати на його причіпки, вона просто жила. Любові вже не було. Вона втішала себе тим, що всі так живуть. Їй заздрили і говорили. Твій Сашко не гуляє, гроші тільки в будинок, машину купили. А мій Петро на вихідних зранку в загул, чекаю, щоб чим скоріше заснув. Щаслива ти, Ліза. <laughs> Так, щастя через край, думала Ліза. Про своє сімейне життя вона нікому не розповідала, створюючи образ благополучної сім'ї. Вже майже 5 років вони спали з чоловіком на різних ліжках. Вона не задавала йому питань, а він їй. Від своїх думок Лізу повернув в реальність телефонний дзвінок. «Привіт, подруго. Давно не бачились. Давай зустрінемось. Розмова є». Сьогодні не можу. Домашні справи. Давай завтра вдень у нашому кафе. Ліза з подвійною енергією взялася прибирати квартиру, приготувала поїсти на 2 дні, встигла тільки до вечора до свого майстра. Пора фарбуватися, Лізо. Вже багато сивого волосся. Зрозуміла, але давай в наступний раз. У неділю відпочила і красива, з новою зачіскою і красивим манікюром вона сиділа в кафе. Подружка запізнювалася, ну, для неї це природньо. Вона з'явилася на порозі буквально хвилин через 15. «Привіт, Лізо, вибач. Я вже звикла. Як живеш? Розповідай. Що це за терміновість така, Світлано? Завтра в школі могли б поспілкуватися».
А де зараз твій чоловік? Несподівано запитала Світлана. На дачі з дітьми, вчора відвіз. А ти впевнена? А що з ним щось сталося? Мені свекруха не дзвонила. А ми з чоловіком їхали теж на дачу. Бачили твого на машині з жінкою. Їхали в бік міста. Ліза подивилася на подругу. Ти, мабуть, помилилася. Ну, що я вашої машини не знаю. Він із жінкою їхав в місто. Якби він підвозив її додому, він вчора приїхав. Подзвони йому, де він? Дякую, я подзвоню. І вона вибачилася перед Світланою, розплатилася і пішла. Хробак сумніву оселився в її душі. Як вона жила останні 5 років? Немов білка в колесі. Будинок, робота, дім. Вона забула про подруг. Коли вона останній раз відпочивала? Разом із подругами. Так 6 років тому. Чоловік посилався на слабу печінку, їздив сам на курорти по путівці. Ліза відпочивала на морі з дітьми, іноді він приїжджав до них на 2-3 дні. І так тягнулося роками. Вона вже звикла. Діти з шумом вбігли в квартиру. Мамо, мамо, дивись, тато нам їжачка в лісі знайшов. Вона дивилася на чоловіка. Він підійшов до неї і за звичкою обійняв її. Що ти без нас робила? Давай, розповідай. А що ти без нас вчора робив в місті? Запитала Ліза. Я на дачі був. А може мені у свекруха запитати, де ти був вчора? Не треба, він сухо сказав. Прийшов час поговорити, Лізо. Так, я тобі зраджую. Відвожу дітей до батьків, а сам їду до Олі. Ми вже 5 років так з нею живемо. Ніхто не знає, ти вся в школі. Про мене забула, а вона мене чекає, напевно, любить. Але я люблю тебе і наших дітей. Ти що, пропонуєш жити втрьох? Я не згодна. Зрозумій, так буває, намагався він їй довести. Через тиждень Ліза пішла в ЗАГС і подала заяву на розлучення. Напевно, таке життя у Лізи тяглося б довго, якби Світлана випадково не побачила його. Найдивовижніше, що так живуть багато, не помічаючи зрад чоловіків або дружин.
Криза середнього віку? Не думаю. Просто вони в силу життєвих обставин віддаляються один від одного до тих пір, коли наблизитися вже неможливо. А що ви думаєте? Чи правильно поступила Ліза, чи потрібно було Світлані розповідати про свої підозри подрузі? І чи винна вона в розвалі сім'ї?